Лівий берег, ранкова година пік. Попри повітряну тривогу, люди чекають на громадський транспорт просто неба.
Страшно, лячно. Е, Хотілося кудись е, е, втекти, <laughs> якщо чесно, або сховатися.
Скоро пасажири зможуть перечекати тривогу в імпровізованих укриттях. На зупинках планують встановити ось такі бетонні захисні споруди. Кожна вмістить до трьох десятків пасажирів. Загалом конструкція складатиметься з одинадцяти ось таких бетонних блоків. Всередині планують провести світло, встановити лави, а на входах, яких до слова буде два, металеві двері. Пасажири ідею схвалюють, кажуть, почуватимуться на зупинці спокійніше.
Така бетонна, як вам?
Да, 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 серьезная. Хорошая, спасибо.
Конечно, необходимо просто. А вот когда тревоги были, мы бегали в бомбоубежище где-то спрятаться, а тут, как, к сожалению, негде. И вот как раз хорошо было.
У міськраді заявляють, захисні споруди зможуть убезпечити пасажирів під час ракетних ударів, бо ж схожі вже давно військові використовують на передовій.
Можливо, пряме влучання ракетного пострілу великого калібру воно і не витримає, але від більшості випадків воно захистить. Через те, що вона знаходиться на землі, а не прикопана під землею, вона не може бути сховищем, але як захисна споруда вона повністю виконує свою функцію.
двадцять вісім захисних споруд будуть на зупинках із найбільшим пасажиропотоком та там, де поряд немає сховищ. На встановлення кожної йде близько двох днів. Цього тижня в планах зібрати три такі конструкції. В майбутньому із міркувань естетики захисні споруди планують прикрасити. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.